Мої великі-великі вітання вам, всі, хто нас дивиться. <laughs> Ой, хочу почати е, розповідь свою з того, що ну, для когось, напевно, це буде досить така приємна новина. А, Альберта провінція нарешті внесла в свій список work permit, власне, по системі C U A E T. Тобто це так само буде, можна по ньому емігрувати. Ну, я там до кінця, в, там, як то кажуть, в ті дрібниці, подробиці, <laughs> як там правильно, я не знаю. Але тим не менше, що воно буде прирівнюватися, чи там стаж він рахується, чи що, коротше, я, я без поняття. То, хто їде в Альберту, то ну, йому краще цікавитися на офіційних сайтах. Але тим не менше, що внесли, в принципі, теперка все нормально. Все класно, коротше. Потім, що наступне я хочу сказати? Ну, так само, <laughs> починається вже та, знаєте, пішов вже такий тренд. Я вже багатьох там бачу на різних ресурсах. Люди виставляють відео і починають вже так, ну, жалітися, що тут не так, як вони розраховували, тобто, що не все тут так класно і не все там, ну, починають, знаєте, порівнювати там, як завжди, там, де вони раніше жили, тобто там, наприклад, він там жив раніше в Україні чи в Польщі, ну, неважно де, що зовсім по-інакшому. Ну, я ще раз хочу сказати, ви ж повинні всі розуміти, ну, тут не Європа, розумієте, тут не повинно, ну, тут ніколи так не буде, як там чи в Польщі, чи в Чехії, чи в Україні. Тут буде зовсім все по-інакшому, і це треба так чітко-чітко розуміти, коли ви сюди їдете. Тому що я хочу ще раз сказати, розумієте, навіть, ну, там такі от, всі заключаються в питанні там медицини чи ще чогось. Стоїть таке питання. Ну, тут не буде такої, ну, не розраховуйте, знаєте, як це правильно сказати? От, ну, тут в якомусь степені <laughs> ти тут <laughs> стаєш сам собі медиком. Ну, тому що, як чим стояти там, очікувати годинами в чергах, щоб тобі приписали якусь мазь, я думаю, що, в принципі, ти і сам собі можеш розібратися, яку тобі мазь треба. Ну, якщо там нічого складного немає, само собою. Але тут, ну, я розумію, що багато хто привик до нашого такого, ну, способу, способу життя. Тому що я скажу, що так, що навіть ті самі Польщі ви так само, ви не, ну, тобто ви не попадете так, як, як в Україні ви могли прийти там на прийом, домовитися і вас приймуть без всяких проблем. В Польщі, я думаю, що теж, напевно, ті, що спеціалісти є такі <clears throat> досить е, серйозні і е, їх там... Так, зараз одну хвилину я тут вийду, щоб я Ну, і ті, власне, ті спеціалісти, які тут, е, верніше в Польщі там, чи в інакших країнах, я думаю, які там теж користуються попитом, що я думаю, теж до них нелегко попасти, тому Україна, само собою, завжди лишалася зовсім інакше. Да, в Україні я не спорю. Є речі, які в Україні набагато простіше зробити. Тобто, навіть з тої самої лікарні, якщо, в принципі, у вас є гроші, ви можете собі піти, хочете до тих, хочете до тих, платити гроші, ну, немає нічого проблематичного, тобто, немає якісь. Тут медицина є, ну, якби безкоштовна, ви за неї платите, ну, податок туди-сюди, і тому така ситуація складається. Тому нема що дивуватися, <laughs> що тут черги такі, що го-го-го. Е, ще раз кажу, не, не настраюйте себе так, щоб потім не розстраюватися. Це саме основне. От розумієте, от коли ви будете більш, як це правильно сказати, так тверезо дивитися на ті речі, тобто себе не настраюєте, що ой, я зараз приїду, тут буде манна з неба. Та скоріше всього, що не буде тут манни з неба, і багато ще, і ще якийсь певний такий конкретний період часу тої манни навіть буде не наблюдатися. Тому майте це завжди на увазі собі. Хочу вам ще сказати так само, що по, по відносно типу, великих міст і зарплат, ну, ви бачите, що люди починають стикатися таким, що вроді зарплати якби порівняно з якимись регіонами набагато більші, а в великому місті його не вистачає тої зарплати. Ну, це, це нормальні речі, тому що, ну, займати низько оплачувальні роботи, розумієте, ніколи воно не принесе вам великого заробітку. Тому ваша задача повинна бути, ну, якщо ви плануєте взагалі лишитися, е, працювати в Канаді, жити і працювати на постійно, ваша одна тільки задача – це все-таки шукати собі вихід, альтернативу, це получати піар. Ну і, як на мене, мені здається, от я дивлячись на це все, тут самий оптимальний варіант, з якого ви можете вийти, це все-таки займатися якоюсь власною справою. Тобто мені здається, що це такий, ну, якщо само собою там вас, можливо, ну, дехто має прекрасну, може, англійську, може, якусь освіту має європейську чи ще якусь, або тут хоче піти вчитися. Ну, це зовсім інакша ситуація, я про це не буду говорити. Я, власне, говорю про те, що я говорю. Тому, як на мене, от така, от така situation. Не знаю, не знаю, тяжко сказати. На рахунок заробітків, ну, я можу вам сказати так, знаєте, хто, ну, багато хто говорить, ой, типу, мов, що в Канаді не можна нічого заробити. Ну, відкласти, типу, якби поїхати просто на заробітки. Я з ним так само не погоджуюся. По одній простій причині, я вам скажу чому.
Тому що, в принципі, якщо ви будете конкретно економити, тобто, ну, як в будь-якій країні, якщо ви приїдете просто там заробити грошенят за три роки, я думаю, що ви якусь певну суму ви заробите. Але це опять ви повинні економити і розуміти, що коли ви приїдете сюди і будете, ну, там, їздити, там, кайфувати туди, ну, я навряд чи думаю, що ви заробите гроші. Тобто це повинна бути така, знаєте, робота, робота, сон, робота, сон, робота, сон, робота. От все, і так, туди можна якусь копійчину заробити. Я просто знаю, що хлопці, які зі мною працювали, я знаю, що вони гроші, ну, тобто відкладали, і досить там непогані суми в них получалися. Ну, але вони працювали, вони економили на тому плані, що вони десь час від часу на роботу навіть на ровері їздили, машини не використовували, ставили машини на паузи, страхування, тобто, щоб просто, ну, тобто варіантів різних багато, тому, тому треба, ну, тобто це опять же індивідуально, я ще раз кажу, нема, нема, ніколи не треба, от знаєте, саме більше мене що кумарить, це коли говорять, що а ні, та, ні, так не получиться, так не буде. Я ще раз говорю, та все індивідуально в кожного, ну, сто процентів, тут навіть мови немає, тому... Але зараз буде багато людей, будуть розчаровані. Я навіть в тому не сумніваюся. Люди просто, вони собі, знаєте, обрі... ну якби, багато хто розраховує, що тут багато халяви. Тут халяви взагалі немає, в принципі. Тобто і в Європі тої халяви і то побільше, якщо на то пішло, розумієте? В Європі ти там будеш виконувати якісь певні норми їхні і будеш получати свої там якісь, е, якісь там біли, так скажем, е, там допомогу, якісь гроші чи ще щось. Тут, а, не, тут ви що, тут все в такому плані. Раз получили, от є, вам дали, все, от вам порахували, що стільки, стільки, і до побачення. Тут нікого не буде цікавити, що ви там на вулиці чи ще щось. Ну, в принципі, тут не, не є така, знаєте, ситуація, що у вас там хтось, ну, як сказати правильно, якось до всього, знаєте, відно, вони відносяться так до всього, знаєте, зі своєї тобто, бачення, вони так привикли і вони так роблять. В принципі, я завжди казав, що зі своїм уставом в чужий монастир не лізуть, розумієте? І вчити їхніх, ну, їх тут жити, як вони тут привикли, їхні батьки, діди, прадіди, ну, немає сенсу. Тому треба розраховувати і розуміти ту ситуацію, що ви <laughs> їдете в чужу країну, в принципі, якій ти нікому не потрібен. І ти, щоб здобути місце під сонцем, ти повинен тяжко працювати, багато що відказувати собі. Тільки так, по-інакшому ніяк не вийде.
Ви ж дивіться, раніше, коли люди взагалі планували, і це, повірте, і це не має значення, чи ви приїдете в ю ес ей, чи в Канаду, ви стикнетеся, в принципі, з, власне, з тими самими проблемами, які і будуть, розумієте? Так само і в ю ес ей житло, знайти тяжко якесь хороше, щоб винаймати. Так само, тому що райони є такі ще покруче, чим в Канаді, розумієте? І то треба розуміти, тобто не треба думати, що десь, де, десь буде набагато краще, чим, чим ви, чим ви, чим ви думаєте, що прилетівши, я ж кажу, чи в ю ес ей, чи в Канаду, воно плюс-мінус стикнеться з тими самими проблемами. Проблемами з тими самими, якими починають люди, які іммігрують, розумієте? Тому я говорю, що коли люди раніше вони іммігрували, це був дуже довгий процес, тобто це не було так, як зараз, що ти подався, там, получив за місяць, знаєте, от ви сидите, багато хто там пише, от місяць, два, три, вашу справу розглядають, ви там нервуєтеся, а ви представте собі, що люди коли сиділи, чекали рок, рік, два роки їхню справу розглядали, розумієте? Ну, тобто, це було зовсім така <laughs> ситуація не самих приємних, а ви представте, скільки за два роки в вашому житті може всього помінятися. Ви представляєте собі? Ну, тобто, це... Це надзвичайно такий великий термін, і ти повинен був, і людина з тим вже готова була, вона з тим мирилася, вона готувалася до того. Тобто цей процес був такий досить е, довгий, і тому в людей більше було, е, як сказати правильно, ресурсів, тому що люди ті ресурси накопичували, власне, для того, щоб іммігрувати, щоб переїхати в ці країни і почати тут життя. Ви розумієте, що тут люди теж на перших порах по двадцять, по тридцять тисяч пускали просто на те, що поки вони там влаштовували собі життя, ті всі нюанси. Тобто ви ж приїжджаєте, у вас тут ж нічого немає, ні ложки, ні вилки, ні, ні кружки, ні тарілочки, нічого нема. Ви тут як голий, як сокол. І так само ви, коли ви наймаєте е, житло, ви в цьому, в апартаментах, вони так само там, ну що, ми коли виняли, в нас в, житлі, в, жит, в житлі, в житлі, в апартаментах хай буде, коротше, в квартирі. У нас була одна штука, яка називалася холодильником. І все. Розумієте? І була одна лампочка в центральній кімнаті, а в там тих всіх кімнатах лампок не було. Тому, ну, тому така ситуація получалася, і ми це прекрасно розуміли, тобто, що ну, багато грошей, розумієте, ну, якось тяжко мені так об'яснити, що комусь я не стараюся, само собою, доказати, що, власне, все одно буде, типу, спочатку буде, але спочатку буде тяжко, і це я точно знаю, розумієте? Я кажу, ми коли зимову резину купляли на машину, розумієте, з дисками, і вона, ну, коли сума там була конкретна, і повірте, ну, ми сто раз, і, хоч, і ми розуміли, що нам треба її купити, і це все, і все одно ми м'ялися, ходили туди-сюди, тому Ну, я кажу, ви, дивлячись на великі міста, ви роботу знайдете. Але не факт, що ця робота буде настільки оплачуєма, що ви будете так кайфово жити. Я думаю, скоріше, що, що ні, що ви будете, ну, кінці з кінцями зводити. Я більше чим впевнений. Тобто, поки ви не зрозумієте, поки ви не поймете, куди вам краще піти, працювати, ще щось. Тобто, проблем хватає, тому, ну, я не знаю. От я просто дивлюся зараз відео, і от люди починають виставляти, що от і там фігово, от, і, і з тим фігово, і з тим фігово. Ну, ну, хлопці і дівчата, ну, що маємо, то маємо, розумієте? Інакшого не буде поки що. Якось, якось воно так, воно, по-інакшому я навіть не маю вам сказати. Тобто ви завжди добре думаєте, чи вам це потрібно, розумієте? Я вам реально кажу. Тому що, повірте, летіти за океан не вартує того, щоб просто прокататися. Воно вам не дуже буде там, знаєте, вигідно чи ще щось. Що просто от ви прилетіли і вау, клас, ми прилетіли. Ні. Тобто, краще вже в Європі туди сидіти, там бавитися. Ну, я ще раз говорю. Тут не Європа, тут все по-інакшому і тут треба розуміти. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, отут зараз буде проблема мені поставити свій причіп. Тут, як завжди, не знаю, де зараз. Зараз ми його десь там будемо тулити, а де ми його будемо тулити, Бог його знає. Ох. Карго County, Карго County. Так, ну, понятно, тут, як завжди, вісім рядів ті прицепи. Я вам скажу, в чому проблема. Тут тому, що тут люди, які живуть, вони лишають прицепи. І, і от така ситуація. Я не знаю, де я зараз буду його ставити. Тут, от бачите, тут камера стоїть. Зараз я туди почешу з правами. Uno momento. Uno, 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 un momento. Так, де я його буду ставити, я без поняття. І тут люди лишають свої траки на вихідні. Ну, типу, якби тут така стоянка, розумієте. Це все виходить. Ой. Зараз я голос заглушу, бо там нічого не чути. Ой, все, вклав я цей. А тепер саме інтересне, їдемо шукати, куди ж можна цей причіп тикнути. Буде шукати. Ну, це скоріше з цієї системи.
А, тут проблема запаркувати трейлер однозначно. Тут не можна, тут не можна, тут траки стоять. От, будь ласка, вам трачки. Нова Скошия. Про що говорить, що людина сама живе тут, а працює в Новій Скошії. А зараз подивимося, може. Бачу, тут він забирає. А. Ти будеш забирати? Супер! От і місце! Бачите, як мені повезло? Да, тільки тепер, <laughs> тепер треба якось машину розвернути, щоб сюди заїхати. А це вже теж якби <laughs> друга, друга ситуація, бо тут через два прицепи я так толком не бачу, що там робиться. І ще там легковушка стоїть при тому. Ой, куди би то всунутися? Зараз ми придумаємо щось. Так, я зараз там візьму, дам, дам поміж двох легковушок, а потім вирівняюся. Нормально, влажу, влажу. Ти, блін, Абдурахман став так.
Так, треба, ладно, ще зробимо місце більше, бо я щось так впритик до того прицепу підліз. Так. Все. Зараз ми відсипемо тут прицеп і не знаю, що ми далі будемо робити. Яка буде ситуація? Ух, який дядько бородатий! Настоящий цей Абдурахман. Ага, так він тут вирішив тут прицеп забирати. Прикольно. Ладно. Виключу поки що. Записую тут, а зараз нажму паузу.